Читери просто сміються в обличчя Valve. Я зіграв 200 матчів із читом, а мені дали тільки тимчасове обмеження. Ось що написав один з таких на Reddit. Інші читери не придумали нічого іншого, як згодитися. У листопаді 2023 року з'явилася інформація про розробку нової системи античита, але її так і не завершили. А як у вас ситуація з дітищем Габена? А ще знаєте, ми живемо в цікавий час, де одні студії намагаються бути толерантними, бояться зробити крок вправо, вліво, борються за якісь права та не права, бо комусь щось вічно не так буде, а інші випускають Stellar Blade. Вітаю, піпли! Це дайджест всякої всячини, тож якщо вам сподобається, не забувайте про вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, а також поділіться каналом з друзями. В описі всі посилання, також буду радий бачити вас в моєму TELEGRAM-каналі. Дякую і розпочинаємо. Режисер Dragon's Dogma 2 черпав натхнення в GTA 5, створюючи відкритий світ гри, але розраби не розглядають ніякої форми мультиплеєра, бо, певно, хочуть створювати ігри не раз в 10 років. Steam поставив новий рекорд активності, це понад 35 мільйонів користувачів онлайн. Тодд Говард відкинув деякі задумки з серіалу FALLOUT, оскільки вони перетиналися з FALLOUT 5, і ще тому, що ніхто не захотів купувати Skyrim. Again. Якщо серйозно, про це розповіли автори серіалу. Не про Skyrim, про ідею. В Game Pass очікується поповнення. Ось кому цікаво список. І усім, хто полюбляє стріми, запрошую на свій Twitch або live-канал, де паралельно проходять трансляції. Ваша підписка – це підтримка, тож всі посилання в описі, не проходьте мимо. Інсайдер озвучив терміни виходу GTA 6 і назвав дату виходу другого трейлера гри. Ось так з козирів. Автором витоку став Діллі, який вже давав точну інфу про перший трейлер GTA 6. Отже, за даними інсайдера, студія Rockstar Games має намір випустити GTA 6 вже на початку 25-го року, десь у січні-лютому. А ще один трейлер побачимо вже 2 квітня. Процес розробки GTA 6 загалом перебуває вже на завершальній стадії, він говорить. Команда зайнята поліруванням відкритого світу і тестуванням ігрових механік. Були опубліковані скріншоти The Sinking City 2. Дія гри розгортається в 1920-х роках у Аркхемі, яке постраждало від страшної повені, від чого на вулицях почали з'являтися різних видів монстри. Гравцям належить битися з ними і досліджувати гниле місто в дусі попередньої частини. Очікується, що гра вийде у 2025 році на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Показали геймплей незвичайної гри під назвою Screenbound. Потрібно буде керувати персонажем типу у 2D і 3D всесвіті одночасно. Автори називають це першим 5D геймплеєм, що в принципі логічно. Поки що гра на ранньому етапі розробки, але розробники обіцяють випустити її щонайменше в Steam.
Також вийшов анонсний трейлер детективного трилера Nobody Wants to Die, в якому будемо розслідувати справу про вбивство міських еліт у Нью-Йорку 2329 року. Люди у всесвіті справді можуть не вмирати, переносячи свою пам'ять в інше тіло за допомогою технології. Реліз заплановано цього року. Ще показали геймплейний трейлер стратегії Empire of the Ants, де нам належить грати за мураху-рятівника, захищаючи своїх побратимів від небезпек лісу. Все це з фотореалістичною графікою, реально. Сама гра заснована на романі Бернарда Вербера «Мурахи». Реліз також цього року. А ось так виглядає геймплей шутера з руйнуванням і слоумо. Безіменний поки що проєкт від шведської інді-студії Vreski нагадує одночасно Max Payne, якийсь F.E.A.R. і трохи Робокоп чи що. Нещодавно вийшла повноцінна версія The Outlast Trials, і розробники поділилися подальшими ідеями та планами на гру. У найближчому майбутньому заплановано проведення першої тимчасової події під назвою Toxic Shock, після чого очікується ще один захід, інформацію про який поки що замовчують. Влітку відбудуться зміни в грі. Стартане перший сезон із великим оновленням, яке додасть нові випробовування та події. Крім того, розробники планують додати щоденні та щотижневі місії, а також нові ігрові режими. Коротше, Outlast живий і дай грошей. У Steam вийде кооп-горор «Бюро контактів» від української студії Mirowin з штучними привидами, точніше, привидами з штучним інтелектом. Гравці в ролі агентів бюро розслідуватимуть таємниці та виганятимуть нечисть. Фішка в тому, що розробники навчили нейронку керувати цими привидами. Їхня поведінка залежить від ваших дій і слів. Також у бюро контрактів буде якась унікальна система генерації кімнат. Реліз у червні в Steam. З чуток Hellblade 2 Senua's Saga може вийти на PlayStation 5. Risk It for the Biscuit, ведучий подкасту Xbox Infinite, заявив, що у нього є підтвердження цієї інформації. Також інший інформатор під нікнеймом Special Nick розповідав про це, тож чом би ні, якщо так. А ще якийсь інсайдер з нікнеймом Silk Knight, про якого особливо раніше чути не було, заявив, що Sony готує нову частину God of War, але от дідько, вона не буде розроблена Santa Monica Studio. Де вони цю інформацію беруть, в мене питання. Ще у мережу злили документи з розкладом релізу ігор від Capcom, але ставитися також зі скептицизмом. Так от, Resident Evil 9 вийде 24 жовтня 2025 року. Dragon's Dogma 2 The Dragon Princess DLC 29 листопада 2024 року, Monster Hunter Wilds 14 березня 2025 року, а Monster Hunter Wilds Cataclysm це DLC 26-го. На 26 рік планується і Pragmata.
Guerrilla і Nixxes опублікували системні вимоги для ПК-версії Horizon Forbidden West. Вихід, нагадаю, 21 березня. Навіть для мінімальних налаштувань гра вимагає наявність 16 ГБ оперативної пам'яті та SSD. І як не як 1650, щоб запустити в 30 кадрів, причому в HD, не Full HD. А от після випуску нового патча для Alan Wake 2 він стане більш лояльним для слабеньких ПК. Тут вже 1070 для 30 кадрів Full HD. А й, до речі, користуючись нагодою, Nvidia аж припинить виробництво відеокарт GTX 16 серії. Тепер компанія зосередиться на лише RTX картах. Suicide Squad Kill the Justice League досі не можуть виправити помилки з підключенням і підбором гравців. Проблеми не в усіх, але мають місце. Розробники з Rocksteady в офіційному блозі вкотре вибачилися перед гравцями. Як повідомляється, розв'язання проблем із серверами вимагає більш комплексного підходу, цитата. А отже, для виправлення потрібно більше часу. Ба навіть зараз автори не готові назвати терміну виходу патча, що усуне ті самі проблеми. Створили щось, тепер не розуміють, що з тим робити. Реліз в Epic Games, до речі, теж відклали. До речі, ще в інтернеті гуляє такий випадок, де користувачеві, який провів 39 годин Suicide Squad Justice League, Sony повернула гроші. Геймер висловив думку, що гра не варта своїх грошей через низьку якість, і в результаті компанія пішла на поступки, відшкодувавши збитки за аналогією з тим, як це було колись з Cyberpunk 2077. Оцінки преси Alone in the Dark не вражають. Гра отримала сувору критику за слабку та монотонну геймплейну складову, а також заплутаний сюжет, який місцями взагалі доведений до абсурду. Хоча гра позиціонує себе як горор, від горору там мало чого. Кажуть, що більше страшно від технічних проблем. Хвалять бойову систему та характери двох головних персонажів, а також якість їхньої озвучки, але сама гра посередня. Але ще гірші оцінки у Outcast: A New Beginning. Там говорити нічого. Ну, точніше як, 37% рекомендацій зіграти, це не надто великі оцінки. У PUBG планують впровадити руйнівність оточення, показали roadmap на 24 рік. Тільки давайте без жартів, чи живе воно, бо так живе, і от з основного перехід саме на Unreal Engine 5, господи прости, і та сама руйнація. Сказане буде здійснено вже у квітні, як обіцяють. Гравці зможуть не тільки руйнувати конструкції будівель, а й будувати захисні бар'єри. Тож це тепер не тільки батла, а й Fortnite. Як вони її оптимізують під п'ятий Unreal, я хз. І ще росіяни знову щось намутили. Ready or Not мав мод на українську локалізацію в Steam, яку чомусь пройти вони мимо не змогли, тому після скарг Steam заблокував цю модифікацію. Спочатку були коменти по типу «навіщо вам українська локалізація, якщо є общепонятний», але коли власник видалив їхні коментарі, мод було заблоковано. Завантажити можна на Nexus наразі.
Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Колишні розробники Treyarch зі студії Deviation Games, не випустивши жодної гри, прийняли рішення закритися. Ну або хтось за них те рішення прийняв. Раніше вони працювали з Sony над ексклюзивним шутером для PlayStation 5. Інформації, чому так, я не знайшов, мабуть, не зовсім і треба. Адже, виходячи з опублікованих даних Sony, у лютому 2024 року в Європі, США та Канаді найпопулярнішими іграми для PlayStation 5 стали кооперативний шутер Helldivers 2 та Final Fantasy VII Rebirth. Ще у майбутньому Sony планує співпрацювати з розробниками емулятора PCSX 2 для випуску ігор з PlayStation 1, PlayStation 2 та PSP на свої актуальні консолі. Олдскульні ігри ніби хочуть запихнути в підписку PS Plus, і ні, я не засуджую. Ні, ну комусь класно. Digital Foundry опублікували точні характеристики PlayStation 5 Pro. До цього були якісь там припущення, якісь здогадки, але от зараз нібито вже точно. І повідомили, що ціна нової приставки складе близько $600. Таким чином, нібито продуктивність PlayStation 5 Pro має збільшитися на 45% порівняно зі звичайною версією PlayStation 5, а продуктивність трасування променів зрости в 2, а то й 3 рази. Передбачається, що це стане можливим завдяки використанню штучного інтелекту на основі машинного навчання під назвою PlayStation Spectral Super Resolution. Крім того, в Pro-версії використовуватимуть новіший проц, що видно по скріну від AMD, і більш швидку оперативну пам'ять. Дизайн майже не зазнає змін. Valve анонсувала перероблені сімейні групи. Спільну бібліотеку можуть мати не більш ніж 5 осіб. У кожного будуть свої збереження. Також з'явиться функція батьківського доступу. Але щоб грати одночасно в одну гру, все одно треба копія для кожного аккаунта. Затестити бета-версію можна вже зараз. За Cyberpunk 2077 анонсували настолку. Дії відбуватимуться яке чудо в Night City. У комплекті обіцяють якісні фігурки з гри та цікавий геймплей на від 2 до 4 осіб. Дата виходу в продаж і ціна поки невідома, та й загалом подробиць мало. Але настолки це круто, тільки от де чотирьох друзів знайти. Amazon пушить серіал по FALLOUT, от випустили постери, на яких зображені основні персонажі Люсі, Максимус і Гуль. Ще компанія Jones Soda презентує ядер колу Victory з FALLOUT. Новинка матиме смак персика та манго, а продаватиметься комплектом із 4 пляшок за 25 баксів. Ну і якщо і цього мало, Bethesda випустить Pip-Boy з литим металевим корпусом, дисплеєм і функцією будильника. І я впевнений, там ще буде секундомір, таймер і тамаго. <laughs> Так. Ладно, вибачте. Коротше, Bethesda Gear Shop вже відкрила попереднє замовлення на виготовлену копію Pip-Boy Series Fallout, що точно повторює Pip-Boy у масштабі 1 до 1, який можна буде побачити в тому самому новому серіалі. Ціна цього екземпляра 199,99 доларів.
Фільм за Watch Dogs планують зняти за участю дівчини в головній ролі. Warner Bros. Зізнавайся, це ти, можливо, її зіграє Софі Вайлд. Ось фото. Режисером фільму виступить Матьє Турі. Поки що немає інформації про сюжет фільму і його дату виходу, але булки напряглися вже зараз. Одну зі співробітниць Sweet Baby Inc., так, це та, що робить індустрію лише кращою, підловили на расизмі. Адже раніше вона організувала команду, де, цитата, немає білих співробітників. Пролетів. Ну, я пролетів, о, так не пощастило. Хто ще не встиг почути, це та сама контора, яка просуває в іграх повістку і робить їх інклюзивними, типу ЛГБТ, бодіпозитив і все таке. І це таке з крайнощі в крайнощі. Великі ігрові видання типу Kotaku, PC Gamer, The Gamer зараз намагаються відбілити репутацію Sweet Baby Inc., але кажуть, що виходить в них так собі. Та чому кажуть, це помітно. Від себе, кому цікаво більш детально дізнатися про ситуацію, раджу подивитися відео XGTV, а ми йдемо далі. Warner Bros., давайте про них ще трішки, планує збільшити свої інвестиції, так, в мобільні та free-to-play ігри. У своєму фінансовому звіті компанія оголосила, що після невдачі Suicide Squad Kill the Justice League вони зосереджуватимуться на розвитку мобільних ігор, умовно безкоштовних ігор та ігрових сервісів. Це фіаско. Хоча, так би мовити, підтримують репутацію. Ось цитата.
Замість того, щоб просто випустити одноразову консольну гру, нам би зробити гру-сервіс, наприклад, на основі Hogwarts Legacy, де люди могли б жити, працювати, будувати і грати в цьому світі на постійній основі.
Коротше, на кінець. Автори Dragon's Dogma 2 полінувалися моделювати м'ясо і замість цього просто записали відео смаження для гри. Ну, типу, так, як кажуть розробники, набагато простіше витратити гроші на гарне м'ясо, ніж на гідну анімацію. Ну, взагалі-то, ще й поїсти можна. Ще не можу не сказати про лютий редактор персонажа в грі, в якому вже зараз створили всіх, кого тільки можна. Кратосу пощастило найменше. Нагадую про свій TELEGRAM та Twitch, а також live-канал, всі посилання в описі, тож якщо сподобалося це відео, переходьте туди. А тут тисніть вподобайку та підписку, якщо досі цього не зробили, адже в мене на цьому все. Дякую за підтримку українського контенту, зокрема моїм спонсорам та патронам. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і побачимось.